Вечір. Бювет. Трускавець. Готель Весна. Центр. Бачите, є світло. Ще сніг не розтанув. Вже, звичайно, почалася відлига. А це яка година? дев'ятнадцята година тринадцять хвилин. Ще сорок п'ять хвилин бювет працює. Щось там нікого нема, але ну, бювет працює. А от весна, бачите. Весна направ-, насправді теж працює, але буквально кілька людей є хіба на верхніх поверхах весни. Е, пройдемось в напрямку до ялиночки, до центру. Тим часом вже дев'ятнадцята чотирнадцять. А трошки верхом пройдемо. Частіше все низом ходимо. Навіть ще раз на весну подивимось. І до ялинки, поки ялинка є, поки світло є. Що був морозець. Кілька градусів морозу було і вдень, і ввечері був сильніший мороз. Але глобально справа йде вже до весни. <laughs> Поки що маємо маленьку відлигу. Звичайно, сніг ще кілька разів випаде протягом зими. Звичайно, в горах снігу більше. Там він і довше буде лежати, але станом на зараз маємо те, що маємо. А, підійдемо до альтанки, до ялиночки.